Привіт, друзі, всім! А у нас релакс. Ми наконець-то вже купаємося в басейні. Зараз водичка прогрівається. Дивіться, який у нас басейн. Водичка чистесенька, чистесенька, чистесенька. Я включила фільтр. Зараз фільтрується і прогрівається водичка. Будемо купатися. Так, не звертайте увагу, я в старому своєму купальнику, в якому ходжу біля будинку. От. Отака у нас чудова сонячна погодка. Малишні своїй набрала, набрала ванночку теплої водички. І в них тут свої кайфи. Дивіться, поставила їм зонтик, щоб їм було не жарко. О, тут ми загоряємо. Добре, коли є в тебе свій будинок і ти можеш вийти на подвір'я і кайфувати. У мене ще буде попереду обзорчик мого нового купальничка. Так що не пропустіть мега бюджетного, який я заказала із Сінсей. Покажу і розкажу вам, приміряю. Так що дякую за увагу, ще побачимося. Пока-пока.
Так, остановка. Махай, привет, привет.
О, я не можу. Чудик.
Тумба.
Доброго раночку всім. Я на своєму крилечку обходжу свої угіддя. Хочу показати, як цвіте моя лобелія. А, дивіться, я не можу зрозуміти, чи вона повинна пишніше цвісти, чи це нормально для неї, але мені здається, що квіточок маловато. Можливо, коли б вона була в відкритому ґрунті, то вона б цвіла б краще.
Але і так мені подобається. Такі голубенькі квіточки майорять, піднімають настрій. А ось цей кущик ще тільки буде набирати колір, цвіт свій. Так, сина там щось уже громить, погром устраює. Трошки привела до ладу свої квітнички. А ось це, дивіться, хто знає, що це за квітка. Посадила собі біля крилечка тут, щоб вона мене вечором радувала своїм запахом і кольором. А це а, квітка називається ночна, в народі ночна красавиця, здається, так. Велика вона виростає, високий кущ. Квіточки бувають різного кольору, і рожеві, і біло-рожеві, і дуже-дуже п'янкий аромат ввечері особливо. А, от. Забула, як називається вона по-научному. Так що тут вони піднімуться, я думаю, буде красота. А, оце, оце растіння я хочу прибрати, воно мені не подобається. Я не знаю, воно розростається як якийсь сорняк, воно дуже агресивне. І я так гадаю, що я його кудись пересаджу. Ну, квіти непогані, але я його пересаджу, мабуть, в якесь інше місце. А сюди посаджу більш таке щось красиве, якийсь, може, кущ рози плетистої. От щось в мене починають ось кручені паничі вже з'являтися в цій всій фауні. Дивіться, які гарні. І такого кольору, і такого. Двох кольорів будуть. Ось теж ця ночна красавиця. А тут наш, наш помічник Пумба. І ще один помічник мій теж обходить свої угіддя. Випустила його, щоб він після сніданку трішки побігав по двору. Він у нас уже вчора і купався <laughs> з синулькою в ванночці. Я вставлю кадрик, покажу вам. Вчора дуже гарно покупалися, освіжилися, позагоряли, цілий день купалися. Вчора погодка була гарна, а сьогодні трошечки в нас хмарненько. Я вставлю теж кадр, як ми вчора веселились, купалися з дітками в басейні. Ось так непогано піднявся вже мій персик і навіть вже одненький зав'язався. Радують мене ще поки мої лілії. Так, це на задньому плані там Тіма мучить Пумбу. Дивіться, яка краса. А сьогодні ще розпустилася такого кольору. Я не бачила, що в мене ще така є. Я забулася.
От, я вчора все підсапала. У мене все чистеньке. І лопаткою все обійшла краї всі гарненько зробила, рівненько, бачите? Так, ось така ще яскрава, яскрава помаранчева. Отака красота у мене тут. Я планую цей квітничок збільшити трішки. Ще, можливо, сюди щось досадити, якихось нових лілейників. Щоб це був чисто в мене квітник для лілейників. Мені якось так подобається. Ну, трішки там буде ще гладіолусів. Так, навела тут порядки. Тут у мене, якщо хто пам'ятає, бачив відео, була турецька гвоздика. Значить, вона мене відквітла і почала зав'язувати вже сімена. Я її підрізала, зрізала під корінь отак. Все це зрізала. Можливо, тут щось насіється і буде на наступний рік. Але ж я зібрала, ось сьогодні дуже парить, але я зібрала сімена і планую. Оце дивіться, зараз в цей період, початок червня, можна і в липні, взяти і посіяти сімена гвоздики турецької. Вона у вас за це літо проросте, гарно набере зелену масу, і на наступний рік вона вже у вас буде теж квітнути. Вам не потрібно чекати два роки. Взагалі двохрічна рослинка. Оці вже старі кущики, вони вже на наступний рік можуть не цвісти, якщо тільки не підсіється нова. Нові. Подивіться, як в мене вже гарно. Значить, турецька гвоздика прибралася і на її місце замістилися мої гладіолуси. Скоро вони викинуть свої стрілочки. І тут буде теж неймовірна краса. Я вам обов'язково це все зніму. Значить, моя розочка. Е, ось ця, я не знаю, можливо, хтось знає, можливо, це якесь іде захворювання, може, хтось мені може підсказати. Подивіться, які суцвіття вона викинула, яка ряснота квітів. Але от щось їй не дає повністю розпустити цей бутончик. Вона ніби хоче розпускатися, але починає засихати. І повністю бутончики, ось якось тут, дивіться, бачите, вони засихають і отак відвалюються. Чи це якась хвороба, чи це якась в мене квітка ця не така, я не знаю. Я її гарно вдобрила. Вона заклала чудову масу квітів. Але от бачите, оце така біда з нею. Так, значить, тут в мене понасаджувані звичайні, значить, астрочки і, і, і майорчики, здається, так. Е, трошки піднімуться, я думаю, вони трошечки зараз приболіли, я їх підливаю. От, і щось тут буде.
Якось в мене це квітник, ніяк я хочу його засадити повністю розами, але щось то одна в мене роза не прийметься, то іншу розу щось з'їло. Ну, коротше, як не одне, так друге. Так, ось тут в мене самосівом, дивіться, яка краса теж. Була в мене велика полянка, але щось я їх вивела. Треба якось знову їх розвести. По, е, забула теж, як називається, похоже на портулак. Насівається саме. Такі яскраві, яскраві квіточки. Так, синок там мені ходить. Теж коментує. Ось, подивіться, яка ряснота моїх червоних розочок. Синочка, що таке? Що трапилось? Краса. І біленькі ще будуть цвісти.
Мама.
М? Так. Йдемо далі.
Готовые.
Далі, так?
Готовые.
А тут теж я свої гладіолуси трішки під заборчиком розчистила, прочистила, підсапала. Мій виноградик гарно дуже розвивається теж. Дивіться, який класний. Що, синочка?
Мама. Мама.
Так, сьогодні ще мій помічник не дає мені зняти нічого. Сьогодні ще обов'язково зніму огляд. Щас, синочка, зніму огляд мого купальничка, який я заказала на Сінсей, мега бюджетного. Так що не пропустіть. І так, як я обіцяла, розпаковочка мого нового купальничка із Сінсей. Зараз подивимося, що ж мені прийшло. Так, як бачимо, на мій купальник чорного кольору. Е, дівчатки, мега бюджетний. Е, взагалі, взагалом він мені обійшовся двісті гривень. Де ви зараз купите купальник за двісті гривень? Скажіть мені, будь ласка. Так, е, трусики. Хочу зняти нормально. Трусики йдуть, форма бразильяна називається. Мені подобається така форма. Так, дивіться. Вони такі більш відкриті на жопці, на попочці. Так, бразильяна, так? Я заказувала окремо трусики і підбирала під них ліф. Розмір я собі брала емочку. Емочка. Так, і ось такі шторки. Я називаю їх шторки. Лівчик. Бюстгальтер. Так.
Теж емочка, звичайно. Е, зараз на сайті повинна бути теж безкоштовна доставка, що мене дуже порадувало. Але будьте уважні, я зробила помилку, тому що не дочитала, була неуважною і заказала спочатку на сайті, значить, був намальований представлений купальник в повному складі, трусики і бюстгальтер, і написано, що сто гривень ціна, і я подумала, що це вже сто гривень набор, і заказала його як набором. Але мені прийшли спочатку лише трусики, потім я <laughs> вже коли дочитала і побачила, що там написано просто е, плавки, самі плавки сто гривень, тобто треба було окремо ще е, підбирати собі верх. Тож я дозаказала іще за сто гривень, знайшла такий бюджетний собі лівчик і замовила його, щоб було як комплектом. Ну, взагалі, що тоді, що тоді, дві в мене було доставки, вони були безкоштовні. І в общій сумі мені це все обійшлося двісті гривень. Зараз я вам примірюю і покажу, як він буде на мені виглядати. І так, дівчатки, я вже вдягла купальничок. Ось так виглядає верх. Як бачите, акуратненько все. Так, зараз покажу вам трусики. Ось це трусики бразильяна. Мені подобається е, ця форма. Вони такі більш відкриті. Е, пройшлась по наших місцевих магазинчиках, е, по ринку. Ціни п'ятсот гривень і не підходь на купальники і до тисячі і так далі. А тут для мене, як для мами в декреті, мегабюджетний варіант за двісті гривень те, що потрібно. Ось такий у мене вийшов купальничок, але ж я наголошую, дивіться уважно, як ви заказуєте, що там указано. Чи це вже йде комплект, чи це тільки можуть бути плавки, чи це можуть бути тільки бюстгальтер. Треба бути уважним. Дівчатки, як скинути лишню вагу? Я вже трішечки підхудла, звичайно, але у мене після родів залишився цей мам, мамин мамський животик, і я не знаю, як від нього треба себе заставити і не лінитися і качати прес. Як не лінитися, дівчатка? Треба за себе братися, так. Серйозно. Займатися своїм здоров'ям і фігурою. Любити себе, адже ви в себе одні.
Ось так. Я вже трішечки засмагла, бо ми вже два рази з дітками купалися в басейні. Теж поставлю кадри в це відео, як ми купаємося, як дітки купаються. Дякую всім за увагу. Побачимося ще. Заходьте на мій канал, підписуйтесь. Я надію, що вам буде цікаво. Дякую, пока-пока.